Ленін був великий атеїст, і коли помирав, він хапався за ніжки стільчиків і каявся перед ними. Просив у них вибачення, він був у божевільному розумі і просив вибачення у меблів. Фінал Ніцше. Він помер, гавкаючи у клітці, як собака. Зігмунд Фрейд, рак язика, популяризація орального сексу. Знаменитий Вольтер був богоборцем, атеїстом зі своїми друзями. Коли він помирав, він кричав своєму лікареві: «Продовжуй мені життя ще на півроку, або ти підеш у пекло разом зі мною. Мені потрібно вирішити питання з Христом. Я вирушаю до пекла», він кричав, він кликав друзів, щоб вони покликали йому священика, але друзі були настільки атеїсти, що вони відмовили йому у цьому проханні. Тому будувати своє життя на божевільних та проклятих людей, на їхніх висловлюваннях – це божевілля. У кого ти вчишся, тим ти сам станеш. Тому уважно вивчи історію, до чого люди прийшли, чим вони закінчили. І зрозумій, це на тебе чекає тут уже на землі, але в тебе є вічність, або слухати Христа і тоді бути з Ним в вічності. Тому нехай Бог дає вам мудрість та розуміння, що атеїстичний світогляд приводить до повної поразки. Але коли ми каємося і віруємо в Ісуса Христа, то це приводить до повного благословення та вічне життя.